Безпека спілкування з домашніми та дикими тваринами. Усі ми знаємо, що тварини – наші друзі, але є тварини, яких потрібно боятися. Це хижаки, дикі звірі, хворі, бродячі, бездомні собаки та коти, миші та пацюки. При зустрічі з дикими тваринами зупинись, затамуй подих, зберігай спокій, не наближайся, не торкайся звіра, яким би гарним він тобі не здавався. При зустрічі з дикими тваринами в разі особливої небезпеки спробуй знайти укриття, високе дерево, інколи воду, клич на допомогу. Якщо ти раптом на вулиці зустрівся з незнайомою твариною чи комахою, запам'ятай наступне. Не наближайся і не намагайся торкнутися незнайомої тваринки. Ти можеш її налякати, а вона у відповідь може завдати тобі шкоди, вдарити або ж укусити. Не годуйте чужих собак і не зачіпайте їх під час їжі або сну. Вони можуть розгніватись. Ніколи не давайте собаці їжу з руки, він може ненароком вас вкусити за руку. Ніколи не кричіть на собак, не дражніть їх, навіть коли ті перебувають за парканом. Розлючений пес може перескочити і дуже високу загородь та й поквитатися зі своїм кривдником. Діти, це чудово, що у вас є маленькі улюбленці, про яких ви дбаєте. Але є тварини, що втратили свій дім чи взагалі не мали його. До людей вони ставляться з недовірою, тому можуть поводитися агресивно. Тварини нам дають багато позитивного, але є і негатив. Та якщо дотримуватися правил безпечного спілкування з ними, то вони стануть нашими друзями. Перше й головне – мити руки перед їжею і після гри з тваринами. Ця чудова звичка до чистоти збереже від багатьох неприємностей. Пам'ятайте, кожній тварині потрібна любов та ласка, але для кожної людини головне її життя і здоров'я. І не варто їм ризикувати.